Зустрічайте на сцені номер 23. Балабанова Софія, місто Підгороднє, Дніпропетровська область. Перша молодша категорія. Павло Глазовий. "Зуб замучив".
Бачу, зуб тебе замучив, розігнало ончаку, й ти до лікаря боїшся. Я пораду дам таку. Хворий зуб міцним канатом до вагона прив'яжи. А як поїзд з місця зрушить, метрів 30 пробіжи. Потім різко зупинися і про хворобу забувай. Поїзд вирве зуб із рота і повезе в далекий край. Через тиждень хворий каже: "Відірвало сразу шість". Шість зубів? Ні, шість вагонів, зуби вибив машиніст.